Блакитне небо вбирає дитячі душі. З-під завалів будинку солдат виносить життя. У долонях потрісканих згорточки щастя байдужі. Їх не врятували ні доля, ні укриття.
Дівчинка віночком закосичена, хлопчик у штанці новенькі вбравсь, щоб іти в останню путь присвічену заревом і вибухом нещасть.
Обвуглені янголи крила підняли до неба, навіть у грізної смерті є до них співчуття. Вона ніжно збирає серця, яким битися треба, яких було стільки часу, а тепер.
Вони досі лежать на грудях у мати. Їхні душі м'які і легенькі, мов дим, вони закрили собою небо.
О праведний Боже, невже ти дозволиш їм захищати нас без меча?
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти.